Всім привіт! Вас вітає комунальний заклад Вільшанський ліцей. І саме сьогодні ми готові висловити всі свої різдвяно-новорічні привітання.
І сьогодні ми, учні, хочемо впевнено заявити: цей новий рік буде особливим. І ось чому.
Ми готові, а ви?
Наближається 2024 рік. Нові перспективи, мрії та бажання.
Хоча, по суті, бажання все одно лишилося все те ж. Перемога для України. Саме така у всіх нас нині найзаповітніша мрія.
Україна, тобі нині зовсім непросто, але із першою різдвяною зіркою ми прочитаємо молитву за твоє світле майбутнє та перемогу.
Щоби там в окопах, на передовій, наші захисники хоч трошки зігрілися нашого тилового тепла. Ми від усього жовто-блакитного серця їм цього бажаємо.
І цього року все буде добре, 24 числа все почалося, 24 року все закінчиться.
І всі ми зможемо точно отримати титул переможців. Дуже дякую.
І всі ми зустрінемо Новий рік і проведемо це Різдво у теплому родинному колі, щоб без тривог та болю, а разом по-українськи та з вірою у наші ЗСУ.
Символ Нового року та Різдва – ялинка. І то, мабуть, теж дуже по-українськи. Адже ззовні вона така добра й мила, а якщо взяти її до рук, колюча й непривітна, як і українці. Ми добрі до тих, хто добрий до нас. Але якщо нас зачепити, будемо захищатися до останнього.
Сніг укрилась білим килимом за вікнами земля, і весело наспівує.
Що? То для свята, для настрою.
Ми хочемо побажати, щоб всі прожили довго, щасливо та із задоволенням.
І окремо наше щире побажання для вчителів. Шановні вчителі, нехай всі ваші мрії стануть реальністю. Офлайн навчання, слухняні діти, зошити, що самі себе перевіряють, постійно тієї температура, чай або кава. Ми вас любимо!
А ще бажаємо в цей новий рік багато-багато снігу. Що? От саме над цим ми зараз і працюємо.
Новий рік іде до хати, щоби діток привітати, і несе смачні гостинці, що чекають на ялинці. Скажемо йому спасибі і попросимо про дива, мир і щастя в Україні і усій вашій родині. Фу! Можна мені вже ці цукерки з ялинки, будь ласка?
Я вам так скажу. До речі, вона світилась. А за літо я вже й не знаю, що з нею трапилось. І хто має її лагодити? Знову я?
А ще хтось обіцяв собі багато читати, краще вчитися, мити посуд одразу, багато ходити пішки. Так от, цього року бажаю всі справи виконувати до кінця.
А всім тим, хто мріяв знайти свою другу половинку, обов'язково її зустріти. Адже саме любов перетворює нас на людей української раси.
Кажуть, 2024 рік буде роком зеленого дерев'яного дракона. Не знаю, що це на дасть, чи то зелені буде багато, чи може дерева краще ростимуть, чи над нами літатимуть дра. Ой, ні, тільки не літати, тільки не над нами.
До кінця року лишився ще час, тому подумайте, можливо, ви не встигли зробити щось хороше. Погодувати бездомного кота, підготувати коробочку тепла або листівку для наших захисників, привітати друга чи подругу, дописати вірш. Ще встигаєш.
А хто проспав Новий рік? Хто знає, цього року буде так само. А ви як вважаєте?
А ще не забудьте приготувати подарунки для батьків та рідних.
І щоб був гарний настрій. А тобі, Хавчику, обіцяю цього року частіше з тобою гуляти, а не так, як в минулому році.
Також пропонуємо дорослим замість ліків приймати вітаміни.
Ми ж обіцяємо лишити всю цю гидоту, щоб здорове харчування нарешті стало реально здоровим.
Щоби цього року вже точно петелька до петельки, гачечок до гачечка, дванадцятка до дванадцятки. Цікаво, а чи реально, щоб геть усе у табелі було 12?
Хай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Кому як, а моїм рідним точно ця фраза сподобається.
Хай цей дракон буде милим та прихильним до нас, а лютим і суворим до ворогів.
Щоб із чистого аркуша і по-справжньому.
Happy New Year! Merry Christmas! З Новим роком!